Розмови про членство України в НАТО в обмін на території не ведуться. На цьому наголосив координатор Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він заявив, що позиція Вашингтона полягає у тому, що в перспективі Україна зможе стати членом НАТО.
Taiwan, um, how would they respond?
І це підтримали лідери країн Альянсу під час саміту у Вільнюсі.
Uh, do you get a sense they would fight uh, or?
Напередодні, нагадаю, керівник апарату генерального секретаря НАТО Стіан Єнссен допустив неприйнятний варіант закінчення війни – обміняти українські території на членство в Альянсі. Пізніше він назвав свої слова помилку, помилкою і заявив, що українці самі повинні вирішувати, на яких умовах вони будуть готові розпочати перемови.
At the Vilnius summit, the, the alliance stood behind that idea and got behind the notion where, wherein a pathway can be developed for that eventual membership.
На Вільнюському саміті Альянс підтримав ідею про те, що шлях до членства України в НАТО може бути розроблений. Нині основна увага зосереджена на допомозі Україні в боротьбі з російською агресією та поверненні територій, які належать Україні.
But the focus right now has got to be on helping Ukraine beat back Russian aggression and continue to claw back uh, uh, territory that rightfully.
Вони досягають прогресу щодня, і ми надалі будемо їх підтримувати.
Україна надихає світ, поки Росія морить його голодом. Так у Держдепі прокоментували атаки, російські атаки на українську зернову та портову інфраструктуру. У США засудили обстріли і закликали Москву повернутися до зернової угоди.
This escalation demonstrates Moscow continues to prevent grain and foodstuffs from reaching those who need it most throughout the world.
Ця ескалація демонструє, що Москва продовжує перешкоджати тому, щоб зерно і продукти харчування потрапляли до тих, хто їх найбільше потребує в цьому світі.
It is unacceptable.
Це неприйнятно. Путін просто не дбає про глобальну продовольчу безпеку.
Uh, Putin simply does not care about global food security.
Контраст тут досить різкий. Наші українські союзники надихають світ, водночас Росія морить його голодом, використовуючи їжу як зброю.
Such actions by the Kremlin negatively affect Ukrainian farmers and all those around the world who are most vulnerable.
Ранковий обстріл Харківщини. Горіла пожежа у Ківшарівці. Там пошкоджений гараж, повідомляє ОВА. Напередодні через ворожі атаки загинув житель Куп'янська. У місті побиті оселі. Керованими авіабомбами загарбники ударили по Чернещині. Там зрешетили вікна щонайменше чотирьох домівок. У Покаляному росіяни зрівняли з землею приватний будинок. Цілили росіяни і по спортивній інфраструктурі та оселі у Вовчанську. Крім того, у Петропавлівці приватне домоволодіння було у вогні. Ракета противника влучила в землю у Рогані. Зо два десятки населених пунктів Запорізької області обстріляли загарбники напередодні. За даними обласної військової адміністрації, росіяни завдали вісімдесят ударів. Зокрема, з реактивних систем залпового вогню угатили по Новояковлівці та Новодарівці. Сім ударних безпілотників летіли бомбити жителів Залізничного, Новодарівки, Чарівного, Левадного і П'ятихаток. Крім того, з десяток населених пунктів московити обстріляли з артилерії, зруйновані житлові будинки, господарчі споруди і об'єкти інфраструктури. Якщо ви смачно варите каву чи випікаєте печиво, мрієте розпочати власну справу, але не маєте грошей, вихід все одно є. В Україні від початку року діє програма «Є робота». Складаєте бізнес-план і відправляєте заявку. Позитивну відповідь вже отримали майже тисяча людей. Лідер за кількістю виграних грантів – Львівщина. Як місцеві підприємці розвивають свої стартапи, довідалася Анастасія Ярмоловська.
Пані Мирослава забігла на ранкову каву поблизу роботи. У цій кав'ярні вперше. Вирішила відвідати саме цей заклад, коли дізналась, що тут свій бізнес розвивають переселенці.
Всі львів'яни люблять каву і треба підтримати своїх людей. Смачна кава. Побажаю дівчаткам, щоб приходили до них клієнти. Буду говорити ще своїм співробітникам, щоб підтримали і приходили на каву.
Дзензик – таку назву отримала кав'ярня на честь острова в Азовському морі. Переселенка з Бердянська Ксенія Клейно створила куточок у Львові з колоритом рідного міста. Своє місто разом із родиною полишила через окупацію навесні торік.
Ми робили там більше це більше неформальна освіта року, тобто це чотири роки з п'ятнадцятого року.
Каже, переїхавши до Львова, втілила мрію в життя, відкрила власну кав'ярню.
Ось. І у нас є намальований на стіні маяк, який е, дуже гарно відображає Бердянськ, бо всі знають, що у нас є маяк в Бердянську, який направляє кораблі. Ось ще є малюнки, е, які ми самі намалювали, зібралися спільнотою бердянців.
Щоб відкрити заклад, Ксенія скористалася грантовою програмою «Власна справа» від державного проєкту «Є робота».
Я написала грант на суму двісті сорок тисяч гривень. Це покриває, покривало перші там два місяці оренди, обладнання, трошки я закупила сировини, то зерно для кави. Ось, ну таке, в основному це на обладнання дається грант. Далі в мене є зобов'язання працевлаштувати дві людини.
Ксенія запросила на роботу в кав'ярню інших переселенок. Жінки кажуть, працюють у команді злагоджено, розуміють та завжди підтримують одна одну.
Маю великий досвід роботи бариста, давно в цій сфері, то ми з Ксюшею так поєдналися. Вона зі знанням того, як вести бізнес, я зі знанням того, як робити каву. І в нас, мені здається, дуже круто вийшло. Ще я вирішила, що я буду робити випічку на кав'ярню.
А Володимир Бойчук – підприємець з досвідом. Чоловік понад п'ять років виробляв хлібці. З початком повномасштабного вторгнення попит на його продукцію зменшився, тому довелось шукати альтернативу. Володимир розширив виробництво та почав додатково випікати печиво. Нове обладнання придбав за кошти гранту.
Не виникало, в принципі, ніяких проблем. З заявкою все доволі просто, інтуїтивно, зрозуміло, алгоритми всі зрозумілі. Подав заявку, співбесіда, відкрив рахунок, кошти прийшли, потратили, відзвітували, все чудово. Який ми отримали і його успішно реалізували, він нам допоміг вижити і прорухатися далі, не закритися. Так?
Від старту програми «Власна справа» на Львівщині грантами скористались майже понад тисячу людей. За статистикою його отримав кожен третій претендент. Найбільше заявок подали жінки. Серед охочих отримати грант більшість підприємців із досвідом. У центрі зайнятості кажуть, це позитивно впливає на ринок праці та бізнес.
Більше тішимося тим, що йде розвиток. Тобто діючі підприємці розширюються, діючі підприємці навчать тих, хто до них прийшов, і в перспективі Ті, хто навчиться вести бізнес, можуть скористатися на наступний рік програмами, тією чи іншою програмою, тому що, крім наших програм, ті підприємці, які користуються грантами, вони також користуються і іншими програмами.
Отримати гранти можуть українці, які не працевлаштовані, не мають іншого бізнесу. Для цього потрібна ідея та бізнес-план. За програмою «Власна справа» цьогоріч на Львівщині з'явиться понад тисячу додаткових робочих місць.
Чим грант цікавий? Тим, що погашення гранту відбувається за рахунок сплати податків за оцих найманих осіб. Тобто на три роки людина бере грант, і протягом двадцяти чотирьох місяців в трирічному періоді ті люди мають відпрацювати. Для створення одного робочого місця до ста п'ятдесяти тисяч, від п'ятдесяти тисяч до ста п'ятдесяти, і при створенні двох робочих місць до двохсот п'ятдесяти тисяч.
До кінця року буде ще вісім хвиль подання заявок на гранти за програмою «Власна справа» із загальним фінансуванням мільярд гривень. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Машина часу. Наш проєкт продовжує етер п'ятого. Ну а далі повернемося ще з марафоном «Незламна країна».